Мене шокує те, як соціум толерує маніпуляції чоловіків. Нещодавно я дивилася неймовірно крутий подкаст. Для мене це було жахаюче вражаючим. Наскільки усе просто толерується, коли чоловік говорить, що він когось любить. Тоді стираються просто рамки між адекватним сприйняттям. Тобто, коли чоловік відкрито заявляє про те, що він шукає себе, тобто, відповідно, коли він шукає себе, він не може бути певен в старих почуттях, він не може бути певен в старих емоціях, він фактично навіть не може бути певен в собі. Тому що він себе зараз шукає, і це нормально. Це дуже класно, коли люди дозволяють собі ось ці моменти пошуку, а не живуть згідно старих, звичних для них канонів. Незалежно, чи чоловік прийняв це рішення, чи жінка прийняла це рішення, це дуже круто. Але коли чоловік в моменті пошуку себе стверджує, що він хоче бути з жінкою, з якою він був до цього, і їхні відносини були суцільним деструктивом, він відверто на усю країну говорить, що він її любить, він хоче бути з нею, він хоче мати з нею дітей, і дівчатка в коментарях такі: він її любить. Та не любить він її. Ну як чоловік, який шукає зараз себе, не може бути впевнений в любові до себе, тому що він створює нову, досконалішу версію себе. Тобто він навчається, як любити себе нового. Як людина, яка навчається любити нову версію себе, може любити когось? Ніяк. Для того, щоб любити когось, потрібно знати, як любити себе. Він зараз тільки проходить цей шлях навчання. Надзвичайно мене вразило, коли подкастер просто запитав: ти зараз відверто можеш сказати, що ти її любиш? І він такий: так, я люблю її. Ситуація насправді дуже банальна. Я думаю, у всіх медіапростір забитий Янгбладом, який повернувся, шокуючи на сцену з новими дуже цікавими поєднаннями. І я нічого не маю проти його музики, я не знаю його як виконавця. Якби не кількість того, що плаває в моєму інфопросторі, пов'язане з ним, я б, напевно, не зацікавилась його персоною. Мені подобається стиль його музики, але я не фанатка його творчості. Чому я взагалі вирішила подивитися цей подкаст? Тому що я побачила його зізнання в любові до своєї колишньої дівчини. В одній репліці він сказав, що так, я шукаю себе, але я люблю її. І я така: піздьош. Тобто, шановні жінки, коли чоловік таке говорить, це відверта піздьош. І коли ви говорите таке чоловіку, це теж відверта піздьош. Тому що коли людина шукає себе, вона фактично створює себе. Вона приймає нові важливі для себе рішення. Вона обирає нові кути зору. І в цьому моменті змінюється абсолютно все. Це нормально, коли ми прощаємося зі старими людьми з нашого життя. Це повністю база вашого зростання. Хтось проходить разом з вами всі ці періоди, хтось, на жаль, втрачає з вами меч, тому що ви переросли цих людей, і ви йдете далі окремо. Найчесніше, що ви зараз можете